На ділянці кордону поблизу контрольно-пропускного пункту «Дольськ» інженерна група прикордонників встановлює загорожу. Використовують єгозу – спіральний колючо-ріжучий бар'єр безпеки, каже прикордонник Олександр Русило.
Ми розтягуємо зараз на шістнадцять метрів. В залежності, як вона складена. Буває, швидко зробимо, а буває ні.
Укріплюють українсько-білоруський кордон майже місяць, розповідає прикордонник відділення інженерного облаштування кордону Роман Попович. На бетонні стовпці натягують ряди єгози.
Зв'язуємо ряди між собою, воно більш стійкіше буде. Дозволить убезпечити кордон у відсотках, я думаю, на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків це точно буде.
Пункт пропуску Дольськ, де ми перебували нині, зачинений у зв'язку з тим, що білоруський пункт пропуску Мохро закритий на реконструкцію, каже молодший сержант-прикордонник Микита Лисиця.
Наші прикордонні наряди, самі прикордонники завжди в бойовій готовності, знаходяться резерви на підрозділі, тому все, можете бути спокійними.
Жителі села Дольськ, що на кордоні з Білоруссю, з якими ми поспілкувалися, до загородження кордону ставляться так.
Там не тільки один паркан треба ставити, треба копати рови, щоб не проїхала техніка, залучати туди, якщо треба, то і громадян, які можуть допомогти.
Звичайно, що ну, страшно. Давно вже того кордону треба було зробити якось, щоб дійсно, щоб його видно було.
Нехай буде. Я не проти.
Протяжність кордону з Білоруссю на Волині двісті п'ятнадцять кілометрів. Планується огородити якнайбільшу територію, каже речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Нині, з її слів, огородили ділянки, де найбільша небезпека незаконного перетину. Скільки кілометрів уже укріплено, озвучити не може.
Ситуація на кордоні з Республікою Білорусь контрольована. Ми не спостерігаємо будь-яких нестандартних ситуацій з білоруського боку. У нас працюють розвідувальні органи, тому у разі виникнення будь-яких підозрілих або нестандартних ситуацій ми готові всіма наявними силами та засобами не допустити незаконного порушення державного кордону.
Зараз, говорить речниця, держкордон з Республікою Білорусь охороняють посилено. Виставляють додаткову кількість прикордонних нарядів, залучають резерви. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.